Привіт, друзі! Вас вітає Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Петровича Котляревського. І я, Валентина Сагай, бібліотекарка відділу абонемента. Ми продовжуємо розповідати надзвичайно цікаві та захоплюючі книги в рамках відеопроекту «Бібліотечний сомельє». Зима – найбільш чарівна пора року, найкраща пора для читання. В один такий зимовий день ми рекомендуємо вам книги про кохання, які нам допоможуть відволіктися від навколишніх подій, піднімуть настрій та подарують натхнення. Тож розпочинаємо наш огляд. Перша книга «Сьоме літо» Пейдж Тун. Це зворушлива та захоплива історія про кохання, втрати та другі шанси, яка перенесе читачів у світ літніх пригод, забутих мрій та несподіваних відкриттів. Лів повертається до рідного містечка Корноулу, яке розташоване на скелястому березі. Після навчання вона планує провести тут літо, підробляючи у місцевому барі, а потім повернутися до Лондона, далі освоювати мистецтво скульптури. Коли вона помічає красення Фіна у складі групи, що грає вечорами у барі, намагається не зациклюватися на ньому, але довго у неї пручатись почуттям не виходить. Вона проводить пристрасну ніч разом з ним тільки одну ніч, як каже вона собі, бо у нього літак до Лос-Анджелеса і великі плани на музичну кар'єру, а у неї мрії про Лондон. Але ніч пристрасті закінчується трагедією, яка тісно пов'яже їх долі. Обставини змушують Лів залишитися у рідному містечку. І вони вирішують не підтримувати зв'язку, щоб не бути прив'язаними один до одного, а натомість зустрічатися тут, в Корноулі, кожного літа, якщо на той час не будуть в інших стосунках. Здавалося б, так просто, тільки коли в коханні буває все просто. Так тривало шість років, доки не захотілося змін і доки до містечка не приїхав Том. Що обере Лів, тихе щастя щодня чи пристрасні кілька тижнів на рік? Наступна книжка Ребекки Сірс «За п'ять років». Це яскрава, сильна та зовсім неочікувана історія кохання. Денні Кохан звикла планувати своє життя, кар'єра, стосунки, близькі – усе завжди під її контролем.
Того дня для неї все складалося неперевершувано. Дені влаштувалась на роботу в компанію мрії, потім у ресторані коханий освідчився їй, усе до неможливості добре. Дівчина засинає щасливою і прокидається в незнайомій квартирі з незнайомим чоловіком та обручкою на пальці. А на календарі те саме число, тільки за п'ять років. Вона наче провалилася у своє майбутнє, але зовсім не те, яке планувала. Дені розплющує очі і розуміє, що це був лише сон. Та дуже скоро дещо з видіння втілюється в реальному житті. Слідуюча книга «Випадкові наречені» Крістіни Лорен. Це захоплююча історія про двох сестер-близнючок – Олів та Емілію, в яких доля та кохання грають непередбачувані ролі. Олів, яка завжди вважає себе нещасливою, і Емілія щасливиця в усьому. Після весільної катастрофи Олів та Ітан, друг нареченого, разом із читачем вирушають на Гаваї, де випадкова зустріч змінює їхнє життя. Тут, серед теплих океанських хвиль, починається їхня несподівана романтична подорож, що спочатку здавалося випадковим збігом обставин, перетворюється на незабутню пригоду, яка відкриває нові горизонти і вносить зміни у їхні серця. Через гумор, емоції та романтику акторка майстерно розповідає про те, як навіть у найпередбачуваних ситуаціях можна знайти кохання та щастя. Подорож Олів та Ітана стає випробуванням, під час якого вони виявляють свою внутрішню силу та стійкість і відкривають справжні почуття один до одного. Випадкові наречені – це не просто романтична історія, а натхненна оповідь, яка вчить вірити в те, що кохання може змінити лише наше життя, а випадковості можуть стати найбільшим даром долі. Читаючи цю книгу, читач порине у світ пригод, гумору та ніжних почуттів, розважаючись і роздумуючи над глибокими аспектами життя та любові. Книга «Поки бувай» Кейт Бромлі – це романтична комедійна історія для легкого читання. Дії розгортаються в темпераментній Італії, в Римі, де головна героїня Віолетта всіма силами намагається досягнути своєї мети – закінчити школу дизайну та працювати у сфері моди. Для закінчення свого наміру вона бере участь у престижному модному конкурсі, та не все йде гладенько.
Перший же день перебування в Римі вона випадково проливає каву на ноутбук сина своєї професорки, гострого на язик і з непростим характером. Відтоді їхні стосунки стають приправлені перцем, і літо їм судилося проводити разом. Протягом цього часу Віолетта намагається виграти головний приз – працевлаштування в найпрестижнішому будинку моди. Однак вона стоїть перед складним вибором, коли на кону здійснення її найзаповітнішої мрії. Наступна книга Софі Бемон «Паризька кулінарна школа». Це захоплюючий роман, що поєднує в собі історії трьох жінок, які знаходять себе в Парижі, місті любові, мистецтва і кулінарії. Ця книга про зцілення, самопізнання і магію, яка здатна змінити життя. Габі та Кейт вирішують провести чотири тижні у відомій паризькій кулінарній школі Сільві Морел. Для них кулінарія – це більше, ніж просто приготування їжі. Це можливість втекти від проблем і знайти нове натхнення. Кейт переживає розлучення та зраду колишнього чоловіка, а Габі, австралійська художниця, намагається подолати творчий блок і знайти нові джерела натхнення. Тим часом Сільві Морел, власниця кулінарної школи, стискається з серйозними проблемами. Хтось переслідує її, залишаючи негативні відгуки та плітки в соціальних мережах, подає скарги до Департаменту охорони здоров'я, що загрожує її бізнесу. Окрім цього, її особисте життя не складається так, як їй хотілося. Її коханець не готовий до серйозних зобов'язань. Проте у неї є доброзичливий надійний сусід, який завжди готовий підтримати та дати мудрі поради. Паризька кулінарна школа – це більше, ніж просто роман про кулінарію. Це історія про те, як любов до їжі, мистецтва і життя може допомогти людям знайти себе, подолати труднощі і відкрити нові горизонти. Наповнена ароматом паризької весни, привабливими героями, інтригуючими сюжетами, поворотами та дрібкою гумору, ця книга є справжнім подарунком для всіх, хто шукає натхнення та віру в краще майбутнє. Книги про кохання завжди знаходять шлях до сердець читачів в особливий спосіб. Вони захоплюють сюжетами, непередбачуваними поворотами та палкими почуттями. Ці книги ви можете прочитати, завітавши до нашої бібліотеки. До зустрічі!